Премудрість.
Діянь святих апостолів читання.
Будьмо уважні.
В тих днях був Савло кілька днів з учнями, що були в Дамаску. Зараз же почав по синагогах проповідувати Ісуса, що Він Син Божий. Усі, що чули, дивувалися і казали, чи це не той, що лютував в Єрусалимі на тих, які призивають це ім'я, і що сюди прибув на те, щоб зв'язаними вести їх до архієреїв. А Савло дедалі більш усе бентежив юдеїв, які мешкали в Дамаску, доводячи, що це Христос. Як минуло чимало часу, юдеї змовилися, щоб його вбити. Але Савло довідався про їхню змову. День і ніч чатували вони при воротях, щоб його вбити. Та учні взяли його вночі і спустили в коші по мурі. Прибувши в Єрусалим, він пробував пристати до учнів, та всі його боялися, не вірячи, що він учень. Тоді Варнава взяв його, привів до апостолів і розповів їм, як він у дорозі бачив Господа, і що говорив до нього, і як він проповідував відважно в Дамаску ім'я Ісуса. І він був з ними, виходячи і входячи до Єрусалиму та проповідуючи сміливо ім'я Господнє. Він розмовляв і змагався з геленістами, однак вони намагалися його вбити. Брати ж, довідавшись про те, відвели його в Кесарію і вислали в Тарс. І церква по всій Юдеї, Галилеї, Самарії мала спокій. Будуючись і ходячи в Господнім страсі, вона наповнялася втіхою Святого Духа. Браття, Бог поставив нас, апостолів останніх, немов призначених на страту. Ми бо стали видовищем і світові, і ангелам, і людям. Ми нерозумні Христа ради, ви у Христі розумні. Ми немічні, ви сильні, ви славні, ми без слави. До цього часу ми голодні і спраглі, і нагі. Нас б'ють, і ми скитаємося. Ми трудимося власними руками, нас ображають, і ми благословляємо, нас гонять, і ми терпимо. Нас лають, і ми доброзичливі. Ми стали сміттям світу, покидьками всіх аж досі. Пишу це не щоб осоромити вас, але щоб як дітей моїх улюблених навести на розум. Бо хоч би ви мали тисячі учителів у Христі, але батьків небагато. Я бо вас породив через Євангеліє у Христі Ісусі. Благаю отже вас, будьте моїми наслідувачами, як і я Христа. Алілуя, алілуя, алілуя.
Мир тобі, премудрість, алілуя. Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Івана святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: оце вам заповідаю, що ви любили один одного. Якщо світ вас ненавидить, знайте, що він мене перш ніж вас зненавидів. Якби ви були від світу, світ своє любив би, а що ви не від світу, бо я вибрав вас від світу, тому світ вас ненавидить.
Згадайте слово, що я був сказав, слуга не більше від пана свого. Якщо переслідували мене, переслідуватимуть і вас, і якщо слово моє зберігали, зберігатимуть і ваше, та все те робитимуть вам за моє ім'я. Не знають бо того, хто послав мене. Якби я не прийшов був і не говорив би до них, гріха не мали би, але тепер вони виправдання за їхній гріх не мають. Хто ненавидить мене і Отця мого ненавидить, якби я не чинив був серед них діл, яких ніхто інший не чинив, гріха не мали, тепер же і бачили, і зненавиділи і мене, і Отця мого. Але щоб здійснилося слово, що написано в законі їхньому, зненавиділи вони мене безпідставно. Як прийде Утішитель, якого зішлю вам від Отця, Дух істини, який від Отця походить, він свідчитиме про мене, і ви свідчитимете, бо ви зі мною від початку. Сказав я вам те, щоб ви не зневірилися, вас виключать із синагог, і настане година, коли кожен, хто вас убиватиме, гадатиме, що службу приносить Богові. Будьмо уважні. В той час прийшов Ісус у батьківщину свою і навчав людей у їхній синагозі, так що вони дивувалися і говорили, звідкіля в нього ця мудрість і сила чудодійна, хіба він не син Теслі? Хіба не в нього мати зветься Марія, і його брати Яків, Йосип, Симон і Юда, і його сестри хіба не між нами? Звідки ж йому це все? І вони брали йому це за зле. А Ісус же сказав їм, пророк не має пошани лише в своїй батьківщині та в себе вдома. І не зробив там багато чудес через їхню невіру. Та того часу чутка про Ісуса дійшла до Ірода четверовласника, і він сказав до своїх слуг: це Іван Хреститель, що воскрес із мертвих, і тому чудодійні сили діють у ньому. Бо Ірод був схопив Івана, зв'язав його і вкинув у темницю, і через Іродіаду, жінку брата свого Филипа. І Іван, бо говорив до нього: не можна тобі її мати, а він хотів його вбити, та боявся народу, бо його мали за пророка. І коли настав день народження Ірода, дочка Іродіади танцювала перед усіма і догодила Іродові, і він, клянучись, обіцяв їй дати, чого тільки попросить. Вона під намовою матері своєї сказала йому: дай мені ту Тут на полумиску голову Івана Хрестителя, і засмутився цар, але задля клятви тих, що разом за столом були, велів дати і послав стяти голову Іванові в темниці. Принесли, отже, на полумиску його голову і дали дівчині, а та подала своїй матері. І прийшли його учні, взяли тіло і поховали його, і пішли, і сповістили про те Ісуса. Почувши це, Ісус відповів: відплив звідти човном у пустинне і самітне місце. Народ же, довідавшись про це, пішов за ним із міст пішки.
Слава тобі, Господи, слава тобі!